До початку Олімпійських ігор у Лондоні залишився рівно місяць. Організатори кажуть, це буде найдорожча і найбезпечніша Олімпіада в історії. Заходи безпеки дійсно безпрецедентні. Тисячі солдатів і озброєні моряки на Темзі. Протиракетна оборона, спеціальні беспілотники, що наглядатимуть за безпекою у юрбі. Нова технологія – можливість дистанційно керувати автомобілем. Це може запобігти спробам крадіжки транспорту і навіть аварії.
The system is capable of providing, as I said, tools to monitor the vehicles, to see the location, and in case it's needed, to take control on the vehicle wherever it's needed.
Система дозволяє відслідковувати рух автомобіля, його місцезнаходження, а також дистанційно керувати ним, коли це необхідно. Її збираються застосовувати на деяких видах транспорту, який буде обслуговувати Олімпіаду.
And it's going to be used here also in some of the, of the vehicles related to the Olympic Games.
Представники спецслужб запевняють, що не отримували ніякої особливої інформації, що безпеці ігор може щось загрожувати. Проте можливість терористичної атаки оцінюється як цілком ймовірна. Олімпіада обійдеться Об'єднаному королівству у майже вісім з половиною мільярдів фунтів.